This isn't exactly the turtle van, but it'll do.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимося Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Protector UA на BISONTE C45, карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Так, ну, італійське пармеджано з системою дозаряджання, доволі цікавою. Ну, хто на ній звик грати, так, ну, приловчився, так скажемо, на ній грати. Натренувався навіть, <laughs> тому що я ще не натренувався, для мене це складно. Ну, бачимо, що останній снаряд заряджається швидше, передостанній трошки довше, а перший снаряд, якщо все вистрілити, то дуже довго заряджається. Так, ну, таке моє розуміння. І у нас що? Чому італійський пармеджан? У нас дуже, наскільки я пам'ятаю, броньована башта, і вона ще й екранована. Отже, вона від комуляків нас врятує. Ну і сам танк, в принципі, по маневреності непоганий, по рухливості. Так, давайте подивимося, що у нас по пробиттю. По пробиттю у нас 218. Ну, десь 220 на тяжах преміумних, це як зазвичай, так? І 360 шкода від пострілу. Три снаряди, якщо ввалити, то, в принципі, непогано. І ми граємо в топі, до речі. Чудово. Починається у нас дуель на дуель, починається у нас вже розхлопушування ворогів, тому що 4-1 вже в нашу користь швиденько так якось пішли. Бачимо так по всій карті наші союзники розположилися, так, і доволі цікавий такий варіант. Багато поїхало на зелень, в місті небагато, тут навіть ЛТшка наша під'їхала, <laughs> Т-50 варіант 2 під'їхала, нам допоможе зараз. А тут вже, я так розумію, КВ-1, верніше так, КВ-1С, він знітився і він вже, ну, просто здався. Чудово, перший ворог знищено, 1834 настріляно. Поїхали далі. Тут треба вже, напевне, понаглішити, тому що суперники знітилися. Бачимо, що вже навіть режим наглюка вмикнув вже цей наш Т-50, так, ЛТшка. <laughs> КВ-2, там, напевне, в нього дуель на дуель з ІСом. І вулицю центральну зайняли, все чудово. Виїжджаємо в тили суперників, суперники вже знічені, тікають, бояться. Врятуйте, допоможіть, кричать там в себе в чаті. Ну, вже напевно, що їх ніхто не врятує. А наш герой зараз, напевно, вже і по ворогам нормально пройдеться. Заїжджаємо повністю в тил суперників на бурзу. Зараз ми тут, напевне, потрапимо. А, на артилерію. Чудово. З артилерією проблем не повинно бути. Та ще й треба відповісти, артилерія там спочатку боя трішки нахлопушила наш танк.
Два вороги знищено. 3000 майже настріляно. Це не пройшло в нас і навіть 5 хвилин бою. <laughs> Так, випадкові події відбуваються. Ну, мені здається, випадкові події це все класно, але їх аби більше було, правда, було б цікавіше. Аби там центральні якісь, ось навіть покажу десь ось тут на Д 5 квадратів, отут щось зруйнувалося, що тут якийсь проїзд був, так, і тут також, щоб були проїзди. Так, добре. Знову, поки є чудові та цікаві історії, у нас дуель на дуель з Бурзою, з якої ми виходимо переможцем без проблем, тому що у нас 3 снаряди. Так, бачили, все ж таки я був правий. Ну, я ж кажу, я ще той експерт, не експерт, що перший снаряд уже дуже-дуже довго тоді заряджається, якщо. Я так розумію, що перших два вистрілюєш і потім почекав трішки, ще потім. Це, ну, напишіть, як ви граєте, який у вас стиль гри саме на цій системі дозаряджання. Ви в мене експертно-експертні, поважні експерти і завжди корисні такі речі, яких я навіть і не знав. Пишіть мені в коментарях. Дуже вам вдячний. Так, ну а у нас вже все йде до перемоги, в принципі, так, беремо в облогу. Я не знаю, чомусь довго там стоять. КВ2, напевно, там роздивляється, там були випадкові події в бою, так, там є тепер проїзд між тими будинками, і він там, напевно, роздивляється, що там, типу, відбулося. <laughs> Ну, свої в нього там справи. Чудові та цікаві. Ми підхлопушуємо. 4 вороги знищено. Зараз буде п'ятий. Вах, не пробив. Тут поспішив. Чудово. П'ятий ворог знищений. Артилерія теж повинна бути знищена нашим героєм. Чекаємо, чекаємо. От оце мені, бачите, це чекання саме першого снаряду дуже добре. Чудово, блинтом забрали. Воїн достойніший. Залишається всього 3 танки, і вони вже такі знічені, знічені, вони вже будуть битися до останнього, напевне. Але такі танки, що вони картонні картони. <laughs> Так що довго вони не протримуються, мені здається. 7 ворогів знищено. Ну що? Як один писав мені, що не повинні давати там ворогів, там 8-го хай дадуть, чи 6-го хай дадуть, а треба заслужити. Але ж тут заслужено, правда? Отже, хай дадуть восьмого ворога, щоб у нас вже був супер поліпшений настрій. Десь він тут, а він стоїть тут він по кущику. Чудово. Ну, бо раз це імбіщенське імбіще. Ах, артилерія так чудово снаряд летів і не влучив. <laughs> Тікає. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.